Влітку Ірина нам розповіла про те, що ти більше не є її продюсером.
Я решила, что мне уделяется мало времени, мало внимания, мало минут по телефону. В общем, капризная я женщина.
Ірина сказала про те, що в тебе є багато артистів, в тебе є дружина, е, на той момент мала з'явитися скоро дитина. І, власне, у цьому всьому твоєму світі не було місця Ірині Білик.
А, как артистке или как женщине?
Це маєш ти відповісти на це питання.
Мне кажется, что просто наступил определенный момент. Ирина Билык большая и самодостаточная артистка. Так бывает. Но э, мы остаемся большими друзьями, мы продолжаем работать, каждый в своем направлении, и вместе, и порознь. Но меня больше увлекают, правда, сейчас э, немного другие вещи. Меня увлекают молодые артисты, кому реально нужна моя помощь сейчас и мои знания и опыт.
Ти намагався залишити Ірину Білик в своїй продюсерській агенції обіцянками, що не будеш приділяти гурту Нікіта, Армія і Ніангели більше уваги, ніж Ірині?
Знаете, если любишь, отпусти.
Хотіла привітати з народженням другої дитини, дівчинки Серафіми. Тривалий час у вас були нелегкі стосунки з дружиною нині громадянською Ольгою Горбачовою. Зараз ви знову разом?
Ну, конечно, мы вместе и уже давно. Ну, и мы помолвлены. И я безумно счастлив.
Ви готувалися влітку відсвяткувати гучно весілля, але зрештою не сталося.
Решили перенести еще на год.
Ще на рік.
Ну да, к следующему лету. То есть летом, но в следующем году, когда страсти поулягутся, в стране будет мир и покой.